Всім привіт! Ви на каналі Данік Роблокс, і сьогодні ми з вами, якщо ви поставите лайк, підпишетесь, я, на жаль, оцей робочий айфон, я його викину. Вон. Правда робочий? Зараз. Бачите, от все робочий. І дивіться, якщо ви поставите лайк або підпишетесь, я цей айфон викину. О, робочий. Робочий айфон. Ну, коротше, ви зрозуміли. І ви вже поставили лайк, підписались на канал. Якщо ви це все робили, я оцей айфон викидаю. Раз, два, три. Поставили лайк, підписались. Зараз. Викидаємо айфончик, що немає, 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 немає. Все. Завтра зустрінемося або сьогодні. Я просто сьогодні на вулиці. І вон он, тут я кульбебек. Меня здесь не видно. Я кульбебек. Меня здесь не видно. Я просто кульбебек, который стару. И я тут.